Привіт! Я Маргарита Макар. В ефірі програма «Це працює». І сьогодні ми з'ясуємо, що таке мапа кар'єри, як її створити і чому з нею ваші шанси знайти достойну роботу підвищуються. У цьому нам допоможе розібратися консультант Центру кар'єри програми «VDOMA» Малгожата Лабенджь.
Малгожата Лабенджь, H R, експерт з кар'єрного росту. Має сімнадцятирічний досвід роботи в сфері H R та десятирічний досвід підтримки організацій у процесі реструктуризації та індивідуальної підтримки клієнтів під час професійних змін. Займається професійною активацією громадян України у рамках проекту «VDOMA». Медіаексперт у сфері ринку праці та управління кар'єрою. Співавторка подкасту для працівників п'ятдесят плюс.
Добрий день, пані Малгожато.
Добрий день, Маргарито.
Сьогодні тема нашої розмови досить нетипова – мапа кар'єри. Я взагалі ніколи не чула про подібне. Знаю, що є сі ві і тому подібні речі. Але на цьому моя обізнаність у цій сфері закінчується.
Це дійсно специфічна тема, тому щоб краще її зобразити, уявімо, що карта кар'єри – це пазл, де кожна частинка має своє місце і створює цілісну картину. Тож, коли картина складена з цих елементів, тільки тоді ми повністю можемо показати працедавцю всі наші переваги та можливості. Мотивація, цінності, інтереси, знання та досвід, ключові навички, бажане робоче середовище – це пазли, з яких складається карта кар'єри. Вона може показати, яким ми є працівником, просто людиною, жінкою, чоловіком. Вона може розказати про наші цінності, здібності та як, з ким хочемо працювати. Тож це безкінечні можливості для нас.
Чи можна знайти якусь схему для створення цієї мапи? Можливо, десь в інтернеті, чи цю мапу потрібно створювати індивідуально?
Саме для цього є наші курси на проєкті «VDOMA».
Добре, прийду. Наскільки це важливо створити цю мапу кар'єри перед написанням сі ві?
Так, це ключовий момент для успіху, щоб отримати нову роботу. Він є важливим, оскільки без побудови самосвідомості нам важко розказати про себе в сі ві або на співбесіді так, щоб зацікавити працедавця. Мапа кар'єри якраз допомагає усвідомити, що ви можете запропонувати працедавцю на ринку праці, які у вас козирі в рукавах, та де ви можете виграти за допомогою цих козирів.
Це так, доки я не окреслю всі свої сильні сторони, то не буду знати, де зможу їх реалізувати.
Так, які найкращі якості ви маєте?
А от які є пункти в цій мапі?
Ми можемо почати з найпростішого, які ви маєте знання та досвід. Тут можна розказати про посади, які ви займали, перелік ваших завдань та компетенцій.
Тобто, що саме ви з досвіду уже перенесли на практику в роботі. Проте, коли ви пройдете цей перший, найпростіший етап, варто задуматись над тим, які у вас є вроджені вміння, що виділяє вас як людину, який у вас темперамент, які цінності, що є дуже важливим аспектом. Треба розуміти, які цінності ви маєте, а також з якими цінностями працедавця ви шукаєте. Бо якщо ваші цінності з працедавцем між собою не співпадають, то ця співпраця швидше за все не буде вдалою.
Якщо я не маю певних цінностей або ж працедавець не має цінностей, важливих для мене, то ми просто не зможемо співпрацювати?
Так часто буває. Але все залежить від того, наскільки глибока прірва між вами. Тут йдеться про базові цінності. Якщо це, наприклад, повага до іншої людини, яка є ключовою цінністю для мене, я б не змогла працювати в місці, де такої поваги немає.
Добре, а як, наприклад, правильно зробити огляд своєї кар'єри, щоб потім зробити мапу кар'єри?
Не знаю, чи взагалі можливо її неправильно зробити. Тут головне просто її зробити. Потрібно присвятити цьому час, сили та, головне, енергію. Мапу кар'єри зробити можна по-різному. Хтось малює, хтось вирізає з газет. Деякі люди пишуть. Тут не буде поганого або хорошого варіанту. Головне зробити цю мапу кар'єри і винести з неї свої козирі, якими ви потім зіграєте на ринку праці.
А чим є цей набір універсальних умінь?
Набір універсальних умінь – це ті компетенції, яких ви не зможете навчитися за місяць. Наприклад, опанувати якусь програму ви зможете навчитись усього за кілька місяців. А от будувати стосунки з людьми ви не навчитесь так швидко. Це вміння, які напрацьовуються роками та до яких треба мати певні схильності. Вони часто будуть вписані в так звані компетенції майбутнього через те, що ми пов'язані зі світом V U C A, тобто нестабільним, мінливим часом, який перенасичений інформацією. Тож зараз ми маємо сконцентруватися на таких базових компетенціях, як побудова відносин, співпраця, комунікація, емоційний інтелект. Саме ці речі будуть ключовими найближчим часом в контексті роботи.
A jeżeli chodzi o takie umiejętności cyfrowe, czy to też można jakoś tam uwzględnić te uniwersalne?
Якщо говорити про цифрові навички, чи можемо ми включити їх у ці універсальні?
Вони дуже важливі та, звичайно, будуть компетенціями майбутнього. Проте я б не відносила їх до універсальних, тому що ми їх можемо розвивати та піднімати до вищого рівня. Проте вони не увійдуть до цих універсальних. Ці технічні компетенції, зазвичай комп'ютерні, ми можемо поділити на базові, коли ми використовуємо певні програми та знаряддя, та більш просунуті, коли ми ці знаряддя та різні рішення створюємо. Це будуть ролі розробників, програмістів.
Тут ми бачимо, що попит саме на цифрові навички зросте до дві тисячі тридцятого року аж на шістдесят п'ять відсотків.
Tutaj mamy, że cyfrowe umiejętności trzeba mieć do dwa tysiące trzydziestego roku sześćdziesiąt pięć procent.
Тобто вони будуть дуже затребувані.
Że będzie, będzie miał popyt.
Так, зараз все оцифровується. Буде інша робота. Тож це щось, до чого ми просто маємо бути готовими. Саме тому наголошую, що цифровим вмінням можна навчитись, а от універсальним, пов'язаним із комунікацією та емоційним інтелектом, навчитись набагато важче. Однак через те, що все так швидко змінюється, вміння навчатись стає ключовою складовою.
Współczesne dzieci statystycznie zmieniać profesję siedemnaście razy u pięciu różnych gałązek przeciągu życia.
Сучасні діти статистично будуть змінювати професію сімнадцять разів у п'яти різних галузях протягом життя.
Так, авжеж.
Jeśli jakaś osoba ma bardzo dobrą mapę kariery, ma dobre doświadczenia, ale nadal nie ma pracy, nie ma dla niej wakatów w Polsce i ona musi się właśnie poduczyć, czy czegoś i nowego zrobić, czy coś takiego.
Якщо певна особа має зроблену мапу кар'єри, та все ж для неї немає вакансій в Польщі, тобто їй треба, можливо, підвчитись, підтягнути певні знання, то як ви шукаєте роботу для такого спеціаліста?
Jak szukacie pracy dla takiego specjalisty?
Можна мати чудову карту кар'єри, підготувати супер сі ві, але що далі з цим робити?
От, власне.
No właśnie.
В пошуку нової роботи головною є активність. Частіше за все, коли я спілкуюся з людьми з України та питаю, як саме вони шукають роботу, то мені перераховують кілька головних джерел.
Mhm.
Частіше за все це є оголошення, а значить такі платформи, як Facebook, Instagram та Telegram.
Mhm, mhm, mhm.
Проте, що іще, цього ж замало.
Mhm.
Добре, значить важливішим буде рекламування себе та пошук роботи за допомогою альтернативних джерел.
Okej, czyli tutaj jest ważniejsza jest promocja i szukanie w jakichś innych źródłach pracy.
Так, слід шукати роботу в різних джерелах, щоб поєднувати різні засоби входу на ринок праці. Брати до уваги не тільки оголошення, а й збільшувати кількість контактів, користуватися контактами, які у вас уже є, і користуватися послугами рекрутерів.
Mhm. Mhm.
Якщо ви є спеціалістом у своїй професії, то рекрутери допомагають дуже швидко. Старайтеся знайти контакти серед рекрутерів або працедавців.
Mhm.
Використовуйте можливості LinkedIn, який також відкриває багато нових можливостей.
Mhm.
Можна безпосередньо використовувати свої знайомства, щоб хтось передав ваше резюме своєму працедавцеві або відділу H R.
Jak em, osoba sama musi podejść do ambitnie do poszukiwania pracy, a właśnie jak mm, projekt VDOMA szuka dla takiego specjalisty, który ma wszystko takie zaplecze super, super, e, dla takiego specjalisty, jak projekt VDOMA szuka dla takiego specjalisty pracy?
А якщо говорити не про те, як самому знайти працю, як проєкт «VDOMA» допомагає людям, в яких прекрасний досвід і багато вмінь? Як саме проєкт «VDOMA» шукає роботу для такого спеціаліста?
По-перше, дуже важливо розуміти, чи спілкується такий спеціаліст польською або ж англійською. Також це залежить від того, про які професії ми говоримо. Якщо йдеться про ай ті, то польська тут зовсім не буде обов'язковою мовою.
Tak, ale nie każdy jest I T na przykład.
Так, але ж не всі працюють в ай ті.
Так, це правда. В мене була така ситуація. Я в рамках програми «VDOMA» познайомилась з чудовою менеджеркою з відділу продажів, неймовірною людиною. Вона працювала у дуже специфічній галузі, пов'язаній із продажем сталі. Вона була на рівні з директором. Проте правда така, що в Польщі без знання мови вона роботу на такому рівні не знайде. Хоча в неї чудові компетенції, та вона мала неймовірні результати. Проте цього замало. В Польщі вона має спілкуватися з клієнтами.
No tak. Mhm. No to to jest pierwsze, czyli języki.
Це перший пункт – мова.
Co jest drugim punktem?
Який наступний?
Саме тому наш проект пропонує безкоштовні курси з вивчення польської мови, щоб прибрати цей бар'єр у спілкуванні з працедавцем та іншими людьми.
Zniwelować. Więc pierwsza rzecz polski, ale tak jak mówię, nie zawsze jest on konieczny.
Тож польська мова – це по-перше.
Jeżeli będziemy pracować właśnie w I T albo w sprzedaży, w obsłudze klienta gdzieś międzynarodowo, to w dalszym ciągu ten angielski będzie na przykład ważny.
Але, як я вже й казала, вона не завжди буде значущою. ай ті, міжнародні продажі, там вже буде обов'язкова англійська мова.
W marketingu, zwłaszcza w tym takim digital marketingu online'owym, również angielski jest kluczowy.
В маркетингу, здебільшого онлайн-маркетингу, англійська буде ключовою.
Natomiast dla innych branż, takich jak medyczna, jak oświata, no to język polski jest niezbędny.
Проте у медичній сфері та сфері освіти буде важливою польська.
Ми познайомилися з учасницею програми «VDOMA» Оленою Голуб. Завдяки програмі вона знайшла престижну роботу за спеціальністю, але їй запропонували трішки нижчу посаду. Чому і чи є в неї перспективи кар'єрного росту, давайте подивимось у нашому сюжеті.
Голуб Олена Костянтинівна, інженер будівництва, магістр. Закінчила Харківський університет міського господарства імені Бекетова. Досвід роботи в Україні. Шість років працювала в проєктному інституті інженером будівельного відділу. В Польщі працює інженером будови в будівельній компанії.
Зараз Олена мешкає в польському містечку Нове Място Любавське. До Польщі вона переїхала з Лисичанська, який зараз знаходиться під російською окупацією.
Ну, у нас одразу почалось таке щось масштабне. двадцять четвертого лютого проснулась від того, що щось вибухнуло. Я не знала, що робити взагалі, то побігла швидко, зняла гроші, схопила кота <laughs> свого хлопця і побігли до бабусі, у неї підвал, там все приготували, якісь продукти знайшли, ну і десь місяць ми там були.
Наприкінці березня російські війська майже впритул підійшли до населеного пункту Олени.
Вони тоді підходили до Сєвєродонецька, ну, дуже стріляли, прильотів у нас по місту було багато. Ми вирішили вже виїжджати, бо було дуже страшно. Нас підвезли, ну, таким приватним автомобілем до Дніпра. А потім ми з бабушкою сіли на автобус і так до Варшави доїхали. Ну, більше доби зайняла дорога, було тяжко. Ну, особливо бабусі, бо їй вже сімдесят два роки.
У Варшаві вимушених переселенок зустріла мама Олени.
Мама вже два роки жила в Польщі, тому ми приїхали одразу до неї.
Польської мови дівчина тоді ще не знала.
Польську не вчила ніколи. Ну, мама знала, вона мені почала щось трохи розказувати там, але сказала одразу, треба йти на всі курси, головне навчитися, а там вже і роботу знайдеш, і все буде добре. Ну, то пішла на одні платні, знайшла там дві, двоє безплатних курсів, ну, то на всі ходила.
У перервах між уроками польської Олена підпрацьовувала прибиральницею.
Пішла прибирати офіси вечором, бо ну, якраз зручно було. І там якісь такі приватні домівки. І там познайомилась з одною бабусею, яка видала мені ссылку на цей проєкт VDOMA. Я ж в той же самий день зареєструвалася на сайті, і мені тут же передзвонили. На наступний день я вже пішла на зустріч, де мені зробили резюме.
Після консультації Олена відвідала семінар, де спеціалісти програми «VDOMA» ділилися корисною інформацією.
Розповідали, як складати карту кар'єри, як вести себе на співбесіді. Видали такі книжечки, там було розписано то все, ну, щоб то зосталося з нами.
Олена дуже хотіла знайти працю за спеціальністю. В Україні вона працювала ведучим інженером в проектному інституті, який спеціалізувався на будівництві хімічних фабрик та заводів.
Я займалася розрахунками будівельних конструкцій, перевіряла креслення, ну і керувала там молодими кадрами. Ведучий інженер – то трохи престижна керівна посада.
Однак без хорошого знання польської мови одразу зайняти менеджерську посаду в Польщі практично неможливо.
А коли ми ще складали резюме, то пані мені порекомендувала піти не в проєктування, бо то дуже тяжко, ну, коли ти не знаєш мови, знайти щось в проєктуванні, то дуже тяжко. І вона мені порекомендувала піти, ну, на будівництво, десь таке вже щось. Там, каже, де буде більше українців, і ти зможеш з ними по-українськи розмовляти.
Буквально за кілька тижнів після розмови з консультантом дівчину запросили працювати до однієї з найбільших будівельних компаній Польщі.
Зараз я інженер будови в компанії «Порт». Ця компанія будує різні дороги, мости, навіть стадіони будує.
Нова посада відрізняється від тієї, яку Олена займала в Україні.
В Україні я вже була ведучим інженером, могла керувати трохи людьми, а зараз маю трохи нижчу посаду, але маю куди розвиватися, бо тут більше про практику на будові. Я ніколи раніше не була на будові, а зараз то можу побачити все і, ну, то розвиває мої навики далі.
Саме за бажання самовдосконалюватись та чудові професійні якості Олену дуже цінують у компанії.
Po pierwsze wykształcenie inżynierskie, po drugie duże doświadczenie, ukończone kursy w zakresie oprogramowania do obsługi kwestii technicznych.
По-перше, пані Олена має інженерну освіту. По-друге, вона має великий досвід роботи, закінчила курси в сфері програмування та надання технічних послуг.
Ponadto od razu rzuca się w oczy chęć dalszego rozwoju.
Важко не помітити її прагнення розвиватися.
Наразі дівчина опановує нову професію, блискуче справляється зі своїми обов'язками та має хорошу перспективу кар'єрного росту.
Дякую пані Олені за цю надихаючу історію, а пані Малгожаті за такі цінні поради. А з вами була Маргарита Макар і програма «Це працює». До зустрічі!